Розповім я, друзі, вам про зелене славне місто. Тут живе моя сім'я, тут робота та рідня. Місто – великий населений пункт. На вулицях міста багато будинків різного розміру, шкіл, садочків, парків та різного транспорту. Пропонуємо намалювати вулиці нашого міста. Для роботи знадобиться аркуш паперу, вода, пензлики різного розміру та фарби. Чорною фарбою намалювати дорогу. Лінія з лівого краю до правого. На дорозі малюємо транспорт будь-який, або легковий, або вантажівка. Колір обираємо за бажанням. Малюємо будинки тоненьким пензликом. Вони можуть бути різного розміру та різного кольору. Обирайте колір за бажанням. Обов'язково намалюйте вікна у будинка. Біля будинків можна домалювати кущики, дерева, квіти. Зафарбуйте небо або намалюйте хмари. Чекаємо на ваші роботи. Бажаємо успіхів!